Усім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео — це як влаштуватися на роботу. На даний момент у Європі влаштуватися на роботу що на буса, що на фуру немає проблем, тому що в Європі велика нестача водіїв. І що на фури, що на буси. Але друге питання, як влаштуватися на більш-менш нормальну роботу, щоб і платили нормально, і не ганяли багато кілометрів. Тут вже більше питання індивідуальне. Якщо ви хочете, припустимо, заробляти більше, то ви можете піти на там, де платять від кілометража, але я це не рекомендую. Я один раз працював на роботі на кілометраж, і мені не сподобалось, тому що не сподобалось. Від днювки може бути така історія, що вам будуть платити, припустимо, 230, але ви будете їздити 10 тисяч кілометрів, 11. Ну, це таке рідко буває, але буває. А можуть платити 320, але ви будете їздити 20 тисяч, ну, 20 тисяч кілометрів в місяць. Тобто тут питання більше індивідуальне, хто як хоче. Але щоб знайти більш-менш нормальну роботу, потрібно мінімальне знання польської мови і трошки везіння, або другий варіант є, це через знайомих. Якийсь, може, десь є знайомий, що працює в сфері міжнародного транспорту, можете його запитати, може, він знає якихось людей, які роблять на бусах і є знайомі в нього. На даний момент на нашу фірму теж потрібен один водій, на тій, якій я працюю. Вона знаходиться у Варшаві. Тому, кому цікаво, напишете в коментарях і там будемо розмовляти, що і до чого.
Група «Бусяжі і роботодавці». Таких груп багато. Заходите в Фейсбук, вбиваєте в назві «Бусяжі», я бус Євросоюз, там різні, ну вам піде потім по рекомендаціях, то побачите. Ну і от, це спеціально зайшов у Фейсбук, щоб показати, що є вакансії, які пропонують українці. І можна влаштуватися навіть без знання польської мови, але, як правило, навіть в українських роботодавців є польська спедиція, і вам потрібно буде якесь мінімальне знання польської, бо без польської, ну, набагато тяжче влаштуватися, але можливо. То тут я вам буду говорити тільки по зарплаті. 240 днювка, 14 тисяч максимально. 250 днювка до 15 тисяч.
<clears throat> Yukon СПЗУ 250. Півтора місяця в дорозі, 2 тижні вдома. Вот категорія Б 220 плюс. 14-16 тисяч, 240 злотих в день. Ну і так, дзвоните по номеру і говорите, і там вам скажуть, що вам далі потрібно зробити. Тому що я пробував, я хотів вам показати, як виглядає сама співбесіда, але зрозумів, що на записі з екрану не буде чути голосу, коли я говорю по телефону, тому що я спеціально телефонував роботодавцю і спілкувався, але потім, як зайшов, подивився у відео, то зрозумів, що його не чути голосу мого і тої людини, з якою я спілкувався. Тому я просто зараз перейду на OLX.
У пошуку в OLX я написав керовця категорії Б міжнародовий. У вас є автоматичний переклад українською мовою, тому проблем з переведенням не буде. Є багато вакансій. Тому сьогодні виставили 18 числа. Багато нових вакансій, багато старих вакансій, тому знайти не проблема. І не факт, якщо стара вакансія, що вони знайшли водія. Тому треба телефонувати і питати, чи актуальне оголошення, чи не актуальне. Якщо з приводу мови, вам треба елементарний рівень знати, тому що якщо ви не зможете поспілкуватися з приводу роботи, то вам буде дуже тяжко потім працювати, тому що не завжди все йде гладко, в навігатор вписав, приїхав, розгрузився, загрузився і поїхав далі. Будуть якісь проблеми, треба буде вирішити з експедитором, треба трошки знати. <clears throat> Але є, я знаю таку ситуацію, бо сам в ній був, коли ти мову розумієш, що вони до тебе говорять, а сказати сам практично нічого не можеш. В такій ситуації допоможе знайомий або знайома, яка знає польську, бажано знайомий. <clears throat> Тому що коли моя сестра телефонувала до роботодавця з приводу роботи на бусі, реагували про це відсотків 70 не дуже добре, що жінка і до них на фірму хоче влаштуватися. Тому, ну, вони думали, що вона хоче влаштуватися, а вона потім говорить, що мене хоче влаштувати, тому що я не знаю мови, і багато хто казав, що ні, він нам не підходить, не знає польської мови. Але влаштувався я, коли ну, вона договорилася про зустріч, я приїхав і з моїм директором ми поспілкувалися, і, ну, я все зрозумів, що він сказав. Сказав там якихось, може, я за всю розмову слів 10-15, і все, і влаштувався на роботу. Тому пробуйте, проблем не буде.
Усім тоді гарного дня. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забувайте про лайки. І до нових зустрічей в наступних відео.